Вітаю всіх! Подивилась попереднє відео, відео, коли закінчиться війна. Дивіться, кому цікаво. Тепер дивимось, коли припиняться обстріли країни. Ось що. Те, що мене цікавить в першу чергу, і в першу чергу більшість країни, як такову. Коли припиняться обстріли країни? Коли припиняться обстріли країни? Обстріл. Так, тепер беремо двадцять четвертий рік. Так, зменшення буде. двадцять п'ятий рік і двадцять шостий рік. Дивіться, на двадцять шостий рік однозначно їх немає. двадцять п'ятий рік вони ще показують. Це політична колода, я зразу кажу. Залежить, в принципі, від того, як домовляться двійка жезлів. Це варіанти розвитку подій, їх мінімум два. Все залежить від того, як наші уми будуть домовлятися і з чим воно буде виходити. Імператор. Це рік імператор виходить і помірність. Він буде зменшувати обстріли. Цей рік. Це зрозуміло. двадцять п'ятий рік. Що там у нас? Угу. Сімка жезлів. Ну, будуть тьорки не за території, домовленості якісь вилазять партнерські. Подивимось, їх цікавить до води вихід. Вода, з водою пов'язана. двадцять шостий рік. А там вже тупік. Двійка мечів, там вже все. двадцять шостий рік це буде розуміння кордонів. В яких кордонах закінчиться війна. двадцять шостий рік, ось вам. Обстріли і кордони виходять. Цікаво, за які кордони не летітиме. В принципі. По обстрілам непогано вийшло. Мені подобається. І це ж тільки тенденція на зараз, а ну, воно може змінюватись. Відразу кажу. Так, коли закінчаться обстріли країни? Коли закінчаться обстріли країни? Коли закінчаться обстріли країни? Давайте подивимось. Цією колодою. двадцять четвертий рік. Так, двадцять п'ятий рік. двадцять шостий рік. Дивіться, ну тут навпаки показує. А тепер дивіться. В принципі, по обстрілам, тобто прифронтові міста буде менше, але вони будуть. Ось, повторюватись періодично. двадцять п'ятий рік по практиці обстрілів такий їх буде менше.
Тут вже, ну, в ролі жертви виступаємо, розумієте? Ми вже стали жертвою, треба щось домовлятись. Ось воно. І двадцять шостий рік конкретні зміни. Україна. Дивіться, старші аркани. Ну, все, двадцять шостий рік ні, не буде їх. двадцять шостий рік ми закінчуємо, вже їх точно немає. І я хочу сказати, що двадцять четвертий рік воно буде йти на зменшення насправді, після певних подій, яких ви самі розумієте. І прифронтові райони найбільше будуть страждати саме прифронтові населені пункти, саме де близько дуже лінія бойового зіткнення. Те, що показує на зараз.